Усім здоров'я! Я хочу вам показати, як ми робимо, коли квочка не бажана. От, наприклад, у нас сьогодні одинадцяте грудня. І е, кури брама, вони несуться і е, сідають квочками, коли їм приходить пора. От. Ми беремо у кліточку її, от, їжу туди ложимо, от, водичку, і вона тут за два дня забуває, що вона хотіла бути квочкою. Позима. Ось така в нас є квочечка брама. На все вам добре.